Навіщо потрібна мультипіч? Щоб готувати корисно, майже вдвічі швидше, ніж у звичайній духовці з невеликою кількістю олії або майже без неї. Цікаво? Тоді маємо для вас три новинки власного бренду «Розетка», які порадують не лише своїми можливостями, але й цінами. Для найнетерплячіших вони за посиланням в описі до цього відео. А для всіх інших давайте розбиратись, що там і як. Ці мультипечі схожі і не схожі водночас. Одна більш проста та з меншою кількістю режимів приготування, інша зі щедрою комплектацією, з якої ви зможете приготувати все, що тільки заманеться. Давайте детальніше поглянемо на кожну з них. А почнемо з тієї, в якої найскромніша комплектація. Це R Z T K Air Fry L. Стриманий та лаконічний дизайн. Корпус, нержавіюча сталь з пластиком. Інтуїтивно зрозуміла сенсорна панель керування зі світлодіодним дисплеєм. Як то кажуть, нічого зайвого. Стосується це і комплектації. Чаша об'ємом п'ять літрів та кошик об'ємом три і п'ять літри з ручкою та кнопкою для легкого відокремлення від чаші. І чаша, і кошик з антипригарним покриттям, тому під час готування нічого не прилипне та не пригорить, навіть якщо ви не використовуватимете олію. А ще їх можна мити в посудомийній машині і не витрачати дорогоцінний час на стояння біля мийки. Давайте ближче подивимось на панель керування та попередньо налаштовані програми. Всього їх вісім. Серед них піца, картопля фрі, м'ясо, морепродукти, риба, м'ясо на кістці, овочі та функція дегідратації, за допомогою якої можна приготувати різноманітні снеки та корисні смаколики, не витрачаючи додатково кошти ще на сушарку. Також можна випікати та розігрівати страви. Температуру та час можна змінювати згідно до ваших потреб. Температуру в діапазоні від вісімдесяти до двохсот градусів у всіх програмах, крім дегідратації. Там мінімальна температура тридцять чотири градуси, а максимальна сімдесят шість. А час від хвилини до години. А у програмі дегідратація від тридцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. По завершенню відліку ви почуєте звуковий сигнал, що свідчить про готовність вашої страви. І раптом що можна перемішувати продукти навіть під час приготування, щоб точно рівномірно все приготувалося. Потужність R Z T K Air Fry L тисяча п'ятсот ватів, тому швидко розігрівається, підтримує температуру протягом вибраного вами часу, а далі автоматично вимикається. Вона також захищена від перегрівання, тому за безпеку під час використання можна не хвилюватись. R Z T K Air Fry X L візуально зовсім інша. І якщо описувати її одним словом, це більше. Більше корисних речей у комплектації, більший об'єм чаші та кошика. Чаша тут об'ємом шість літрів, кошик чотири і вісім. З антипригарним покриттям та ручкою, що прикріплена саме до кошика, а не до чаші, і кнопкою для відокремлення чаші.
Але це не все. У комплекті форма для випікання піци, силіконовий килимок, пензлик для змащування та лопатка. Наче дрібниці, але достатньо корисні та потрібні під час приготування. Програм для приготування тут також більше. І у цьому випадку це переважно не назви страв, які можна приготувати, а спосіб приготування. Тож, що тут у нас є? Аерофритюр, фрі, крильця, бекон, підігрів, випікання, смаження, барбекю, дегідратація та підтримка тепла. Вибираючи будь-яку програму, можна змінювати час та температуру від вісімдесяти до двохсот градусів для всіх програм, крім дегідратації. Там від тридцяти чотирьох до сімдесяти шести градусів. Та час від хвилини до години. І у режимі дегідратації від тридцяти хвилин до доби. Також ця мультипіч має функцію автовимкнення, захист від перегріву і потужність тисяча п'ятсот ватів. Але якщо і цього замало, тоді зверніть увагу на стильну мультипіч з скляними прозорими дверцятами R Z T K Air Fry Vision X X L. І це не тільки дуже красиво на вигляд, але й зручно контролювати страви під час готування. А для самого готування тут стільки всього. Кошик із ручкою об'ємом чотири і п'ять літри. Обертовий кошик об'ємом два і дев'ять літри, який можна використовувати для рівномірного обсмажування картоплі фрі чи горіхів. Дві решітки для дегідратації продуктів, приготування смаколиків з м'яса, риби, овочів, фруктів тощо. Перфорований лист для смаження риби чи чогось іншого, що може прилипати до пательні. Рожен для запікання м'яса чи цілої тушки птиці. Рожен для шашлику та вісім шампурів. І трохи кухонних дрібничок, пензлик для олії, лопатка та щипці. Піддон для збирання крапель, щоб всередині мультипечі була чистота, в наявності. Вибираючи таку мультипіч, ви можете замінити нею не лише сушарку, але й мікрохвильовку, електрошашличницю, і це далеко не весь перелік техніки. Регулювання температури таке ж, як і у Air Fry X L, від вісімдесяти до двохсот градусів, але у програмі дегідратація вже від тридцяти до вісімдесяти градусів. Діапазон трішечки більше. Крім того, і таймер можна встановити на довше, від хвилини до дев'яноста, та від півтори години до двадцяти чотирьох, якщо вибираєте дегідратацію. І програми, їх дев'ять. Картопля фрі, стейки відбивні, риба, морепродукти, піца, курка, випікання, гриль, дегідратація та вентилятор. Також тут можна увімкнути чи вимкнути внутрішнє підсвічування та вимкнути обертання їжі. Ця мультипіч потужніша, тисяча вісімсот ватів замість тисячі п'ятисот, як у попередніх, але все так само з автовимкненням та з захистом від перегріву. Що краще обрати, вирішувати, звісно, вам. Але з такою помічницею приготування не займе багато часу, а м'ясні страви завжди будуть мати ту саму золотисту скоринку, яку так важко отримати у звичайній духовці.